Всім привіт! Сьогодні будемо готувати ягідний зефір. Ягода може бути будь-яка, яка лежить у вас в морозильній камері. Тому беремо спочатку ковш, ложимо в нього два білка, це приблизно шістдесят з чим-то грам. Потім так само, скільки грам і цукру. Далі відважуємо двісті грам любих ягід. Пробиваємо їх блендером, щоб вийшла однорідна маса. В залізний ковш ложимо вісім грам агар-агара. Виливаємо наше збите ягідне пюре. Додаємо двісті сімдесят грам цукру та вісімдесят мілілітрів води. Ретельненько все перемішали та поставили на вогонь. Відразу готуємо рядом міксер та високу миску з білками. Зауважте, для білків миска повинна бути вузька і висока. Все розмішуємо і доводимо до кипіння. Коли наш сироп закипить, починаємо збивати білки. Одночасно варимо на середньому вогні наше пюре та збиваємо білки шість хвилин. Далі повільно вводимо сироп в білки. Це займе десь приблизно півтори-дві хвилини. Після того, як ми ввели весь сироп в наші білки, ще дві хвилини ми збиваємо цю масу. Потрібно, щоб вона загусла та трохи охолола. Далі наповнюємо кондитерський мішок нашою зефірною масою. Мішок цей з зефіром даємо трішки полежати, приблизно хвилин дві, щоб трохи охолов. І ось такі гарнесенькі зефірки у нас виходять. Я ще взяла солодку соломку і зробила дітям, як вони кажуть, мороженки. Вони це дуже полюбляють, тому рекомендую, спробуйте ви також так зробити. І даємо цьому зефіру, нехай полежить хвилин тридцять. Далі я його припудрюю цукровою пудрою. Зберігаємо ми такий зефір у лоточках із щільно закритою кришечкою. Але в мене він ніколи не зберігається, в перший день його діти з'їдають.
Ммм, як смачно.
Пробуйте, кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте, діліться з друзями та підписуйтесь.